Тут якраз ми можемо виокремити ключове слово уроку, зосередитись на нього, на ньому вимовити правильно, повторити за вчителем, проаналізувати, назвати звуки, з яких складається, якими буквами вони позначені, скласти схему і добрати ще слова, у яких є звук. Так, виділяємо перший звук у слові і е, говоримо про те, що це сьогодні ми навчаємось писати, наприклад, маленьку букву З, і добираємо слова, у яких є звук З на початку, всередині або наприкінці, визначаємо його місце в слові. І е, читаємо склади. Склади завжди у нас е, на розвороті є на другій сторінці, але це не значить, що їх не можна читати на першому уроці, коли ми е, повторюємо, або коли ми вивчаємо букву нову.
Да, навіть не, не можна, а потрібно їх читати і на одному уроці, коли ви працюєте з буквою З, і на другому уроці їх потрібно читати, особливо дітям, у яких ще є проблеми із злиттям, які ще не можуть вимовляти деякі склади, для них це є критично, і тому, будь ласка, користуйтеся не тільки тією сторінкою, яка відведена на урок, а й іншими сторінками, які допоможуть вам формувати навички читання.